В Житомирській обласній державній адміністрації відбулося засідання ініціативної групи з підготовки установчих зборів для формування нового складу громадської ради. Виконавчу гілку влади представила начальник головного управління інформації та комунікації з громадськістю Ірина Басова, яка у своєму вступному слові наголосила, що громадській раді за ці два роки вдалося налагодити ефективний діалог між інститутами громадського суспільства і представниками влади.
Діяльність громадської ради при Житомирській облдержадміністрації у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі дванадцятому роках є підтвердженням того, що органи влади та інститути громадянського суспільства регіону зацікавлені в діалозі та партнерстві, в підвищенні ефективності взаємодії.
Голова громадської ради Олег Умінський констатує, за ці два роки було проведено десятки засідань, круглих столів, на яких розглядалися різногалузеві питання. Переконує, саме завдяки дієвості громадській раді вдалося підвищити рівень впливу суспільної думки на рішення влади, оскільки дорадчий орган представляють понад дев'яносто громадських організацій та об'єднань.
Да, ми працювали за ці два роки, ми проводили, проводили круглі столи, ми проводили консультації щодо питань, які приймаються владою, суспільно важливих питань. Ми були учасниками різноманітних заходів, але все це було підпорядковано головній меті. Ми повинні створити громадянське суспільство. Можу сказати за себе, що мені не соромно за ці два роки. Я е, намагався зробити, намагався зробити діалог дієвим.
Взяти участь в установчих зборах, що пройдуть двадцять дев'ятого січня, на яких і формуватиметься новий склад громадської ради, має змогу будь-який інститут громадянського суспільства регіону. І для цього лише варто подати заявку до оргкомітету не пізніше вісімнадцятого січня.